Середа, одинадцятого жовтня. Куди ти підеш, я піду. Твій народ буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Рут, глава перша, вірш шістнадцять. Через час голоду в Ізраїлі Ноомі, її чоловік і двоє дітей вирушили до Моава. Там її чоловік помер. Два його сини одружилися, але, на жаль, і вони померли. Рут, розділ перший, вірші з третього по п'ятий. Ці життєві удари занурювали Ноомі все глибше і глибше в розчарування. Вона була настільки охоплена горем, що зрозуміла, що Єгова проти неї. Давайте подивимося, як він висловив свою думку про Бога. Рука Господня обернулася проти мене. Всемогутній наповнив моє життя гіркотою. Він також сказав: Єгова обернувся проти мене, Всевишній завдав мені багато страждань. Рут, розділ Ас, вірш тринадцять, примітка двадцять двадцять один. Єгова розуміє, що гноблення може довести мудру людину до божевілля. Еклезіаст, розділ сім, вірш сім. Це змусило Рут відчути, що вона змушена виявити віддану любов до Ноомі. З добротою і прихильністю вона допомогла своїй свекрусі відновити душевну та духовну рівновагу.